Вітаю, шановні колеги. Сьогодні маємо четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого, двадцять п'ятий рік, чотирнадцять нуль нуль. <clears throat> Стала необхідність позачергового нашого зібрання нашої профільної комісії в зв'язку з, е, з такою, сказати, <clears throat> необхідністю прийняття рішень. Да, то есть це, вважаючи на те, що треба нам, то есть вони ці питання, то есть не е, мають часу для <clears throat> затягування їх, то есть це виникла і необхідність проведення цього позачергового нашого засідання. Тобто сьогодні у нас е, зареєструвалися чотири члена нашої комісії, а саме Балановський Володимир Борисович, Попович Сергій Володимирович, Сирітко Артем Олександрович і Берник Ігор Григорович. Тобто це, враховуючи чисельність зареєстрованих, е, комісія є повноваженою, тобто це, е, та вповноваженою. Так, якщо е, це, та, у вас усіх розданий порядок, п- проект порядку денного сьогоднішнього нашого засідання, є у когось якісь пропозиції, зауваження?
Порядок денний.
Е, Це, та, три,
Ні.
Зауважень нема.
три, три, три питання, то есть, це, які нам треба сьогодні це, та, попрацювати на нашому засіданні. Якщо немає, то зауважень у вас до попереднього порядку денного, прошу по- проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так, відповідно, переходимо вже до <clears throat> робочих моментів. Значить, першим питанням нашого порядку денного є передача комунального майна на баланс відділу капітального будівництва, житлово-комунального господарства, комунального майна Авангардівської селищної ради та закріплення його на праві оперативного управління. Та на праві оперативного управління. Мова йде, то есть, це про <clears throat> нежитлову будівлю, то есть, яка знаходиться у нас за адресою вулиця Виноградна, будинок один, е, С М Т Авангард. Да, то есть это, яка використовується у нас, то есть, як на- найпростіше укриття. То есть, это в рамках оптимізації роботи і так, щоб воно все було би, то есть, мало би розум і знаходило все, все в одному <clears throat> відомчому, там сказати, е, це, це, управлінні, да, то есть, это, то є е, це, це таке <clears throat> предложення, то есть это передати його у відділ капітального будівництва.
Управління.
Та відділ капітального будівництва для подальшого, то есть это, використання на права, е, це, та, в оперативному управлінні. Да, то есть это, е, ви мали е, змогу ознайомитися з проектом рішення попереднім, да, то есть это, е, адресу я назвав вам, то есть это, що, що там е, площа, то есть приміщення сімдесят квадратних метрів. Е, Це е, найпростіше укриття, воно сьогодні вже експлуатується, то есть це приймає е, це, та, туди жителів, то есть це, е, цього будинку, е, це, та, і тих, яких е, це, та, прилеглі до цієї території, да, та до цієї території. Відповідно, то есть це, е, приймається і склад комісії, та склад комісії, склад комісії не буду озвучувати, то есть, з- як, як завжди, то есть це за класикою, то есть це Е, це ем, представники бухгал- бухгалтерського обліку, да, то есть это начальники і так далі, і тому подібне. То есть это є якісь заперечення, предложення, то есть это, що у когось немає?
Немає.
Немає.
Ні.
Якщо немає, тоді дозвольте поставити це питання на голосування. Тобто, це хто за те, щоб передати е, це, це нежитлове приміщення <clears throat> нашому відділу капітального будівництва? Хто за? Утримався? Проти? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до питання номер два. Друге питання про надання згоди Авангардівською селищною територіальною громадою на безоплатне прийняття з державної власності до комунальної власності Авангардівської селищної ради е, Одеського району Одеської області об'єкту нерухомого майна нежитлової будівлі. Нежитлової будівлі. Е, Це такі коригуючі у нас питання, тобто це та коригуюче у нас питання, ви пам'ятаєте, ми вже мали такі е, це, та прийняття рішень, вірніше не прийняття рішень, ми обговорювали на минулі, тобто, засідання нашої комісії, тобто це питання вже, да, тобто це, але виникли там деякі моменти, де треба внести зміни до е, це, та, нашого рішення, тобто до попереднього нашого рішення. Да, тобто, що, що предла- це, та, е, предлагається, тобто, це, ми там предла- е, це, та, приймали будинки та не, це, та, гуртожитки, да, тобто, та, гуртожитки, і, і ми там зазначали, тобто, ми е, разом з земельними ділянками. Тому, тобто, це, е, е, ага.
Це точно.
Не понял.
Це точно, це кругом.
Ні-ні-ні, все правильно, це, це. Це, це, то ми е, це, це, приймали його, і у нас було питання це, це, щодо е, прийняття цих будинків і гуртожитків, тобто це земельними ділянками. Тобто це, є така пропозиція внести поки що ми приймаємо самі, тобто це будинки і гуртожитки без врахування земельних ділянок. Ви мали е, можливість вивчити ці питання, да? Е, Є у когось якісь пропозиції, зауваження, яка своя думка відносно цього?
Зауважень нема.
Е, Пояснюємо, для чого це треба, тобто це в майбутньому, тобто нам полегшить, тобто це оформлення цих земельних ділянок і так далі, тому що по процедурі зараз там це буде ще затягнуто ще більше, тобто це і, і виникнуть певні, тобто це проблеми, тобто це певні проблеми. Якщо немає зауважень, ніяких пропозицій, ставлю це питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Е, По третьому питанню про внесення змін до проекту рішення про надання Авангардівською селищною територіальною громадою е, згоди на <clears throat> безоплатне прийняття з державної власності до комунальної власності Авангардівської селищної ради нерухомого майна. Е, Дивіться, ми то есть, це питання вже е, також розглядали, да, то есть, ви пам'ятаєте, е, прийшло зауваження Мінекономіки, то есть, це І нам треба, то есть, це виправити ті зауваження, які вона нам нада- надали, та ті зауваження, які нам надали. А також, то есть, це, е, на той момент, коли ми приймали це рішення, це було е, е, рішення остаточне, це у нас було якого там, щас я скажу, е, від двадцять шостого нуль сьомого двадцять четвертого, то есть, це тоді, коли ми <clears throat> надавали згоду на, на прийняття, у нас тоді ще не було, то есть, це під, е, під цією будівлею, то есть це е, кадастрового номера на земельну ділянку. Да? На сьогоднішній день ми маємо вже, то есть, це сформовану земельну ділянку, маємо кадастровий номер під е, цією будівлею, то есть, це, і ми це все прописуємо, то есть, в нашому рішенні, то есть, це, тим самим, то есть, це, одним же з цим рішенням ми скасуємо то попереднє рішення, аби не тягнути, то есть, вот этот хвост, е, це, це, зміни до, до цих рішень, е, та змін до цих рішень. Також, то есть, це, там було зауваження відносно самої назви, що, то есть, це, це територіальна громада должна приймати. Тобто ми ці всі зауваження, які е, до нас поступили, да, то есть, це ми їх урахували у наступному, то есть, е, рішенні, е, проекту рішення, да, то есть, це, і, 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 і виносимо тоді його на голосування. Є у вас якісь е, зауваження, пропозиції, бачення інше, ще щось?
Зауваження.
Нема? Якщо немає, тоді е, ставлю це питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Е, відносно е, сьогоднішньої нашої е, порядку денного, то есть, це всі питання ми е, це та обговорили, які були, то есть, це, <clears throat> які поставлені ті задачі, які були перед нами. Тобто, тому всім дякую за оперативність зібрання і, і щодо прийняття рішень. Тобто, дякую.